Доброго ранку, доброго ранку всім, хто прокидається та починає новий день разом із нами.
Це щоденна програма "Ранок вдома". І ми її ведучі Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
А от створювати чарівну атмосферу нам допомагає маестро Костянтин Драгульов. А годує смачненьким кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, вітаю.
Доброго ранку.
Що сьогодні в меню?
Сьогодні ми приготуємо яєчні гренки з шпинатним сирним кремом і піца-багет.
Оу. Оу. Оу.
Супер.
Оу.
Белісімо.
Я вже в передчутті, а ще сьогодні в планах історії про те, як українські діти вчаться в Чорногорії.
Про відповідальну моду, яка може врятувати життя.
Про курс самозахисту та виживання, який теж може врятувати життя.
Про нову важливу ініціативу «Правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип».
А з режисером та військовослужбовцем Ахтемом Сейтаблаєвим поговоримо про новий фільм «Мирний 21».
І також розберемося з перипетіями тайвансько-китайських відносин.
Все це і багато всього іншого, і максимально корисного протягом 2,5 годин.
А також щиро дякуємо ЗСУ за можливість сказати всім сьогодні доброго ранку.
Доброго ранку!
17 лютого відзначається день спонтанного прояву доброти.
Ось таке от дивне свято з'явилося в календарі за ініціативи благодійних організацій та меценатів.
Отаке. Так, а чому воно тобі здається дивним? Що дивного доброті?
Ну, дивно, що зафіксовано цей день саме спонтанного прояву, але ж спонтанність не відбувається там за графіком чи розкладом.
У цьому згоден. Зичимо всім проявляти і отримувати доброту якомога частіше і не тільки сьогодні. Про інші свята та визначні події 17 лютого дізнаємось з рубрики «День в історії».
Його захищали Папа Римський і Джон Кеннеді. 18 років радянських концтаборів не зламали дух і волю цієї людини. Сьогодні день народження кардинала Йосипа Сліпого, глави Української греко-католицької церкви. Він разом з іншими єпископами і священниками був заарештований НКВС у Свято-Юрському соборі у Львові 11 квітня 1945 року. Мучили й допитували вдень і вночі. Потім перевезли до Києва. Військовий трибунал у 1946 році звинуватив єпископа Йосипа Сліпого у ворожій діяльності проти УРСР та співпраці з німецько-фашистськими окупантами і позбавив волі. З Києва єпископа перевезли до Москви на Луб'янку. Потім був важкий період етапування, під час якого владика дуже хворів. Працював на фабриці, пройшов заслання в Новосибірську, табір на Печорі, в Інті. Митрополит Йосип Сліпий був звільнений у січні 1963 року за клопотаннями папи Йоанна XXIII та 35-го президента США Джона Кеннеді. З Москви єпископа перевезли до Рима, а от у Львів Йосип Сліпий повернутись не міг, хоча прагнув цього найбільше.
У всьому світі 17 лютого відзначають День спонтанного прояву доброти. Свято завоювало міжнародну популярність завдяки активній діяльності світових благодійних організацій. Сьогодні кожен може стати посланцем доброти, допомогти тому, хто цього потребує, і зробити світ кращим. 60-річний ювілей святкує сьогодні легендарний американський баскетболіст Майкл Джордан. Він народився у багатодітній родині у Нью-Йорку. В 11 класі Джордан став гравцем баскетбольної шкільної команди, а вже у 20 років почав грати за збірну США. У 21 рік Джордан став членом професійного клубу «Чикаго Буллс». У складі цієї команди він встановив найбільше рекордів. На спортмайданчику Джордан ніби зависав у повітрі. За цю здібність вболівальники прозвали спортсмена його повітряність. Завдяки унікальній техніці та фізичним даним Майкл став легендою світового масштабу. Його повітряність виграв два золота Олімпіади та шість разів ставав чемпіоном NBA. А яким буде 17 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.